Всім привіт! Я нарешті вийшла на прогулянку, так що зараз підемо гуляти. Погода шикарна, так що можна пройтись. Я недалеко від Дерибасівської, так що Дерибасівською також пройдусь. А зараз поки, поки так. Знаходжусь прямо біля Пастера і пройду. Вже весна, весна, але сьогодні така сонячна погода, то можна трошечки пройтись. І зараз якось поброжу. Подивлюсь, куди мене занесе. Да, прям неочікувано тепло. Красиві будиночки, учбові заклади тут розполагаються. Трошки пройдусь деякими вулицями, прям роздягнулася я в футболці і прям дуже комфортно. Що зараз якось піду окольними путями і куди саме дійду, я ще не уявляю, але кудись, кудись прийдемо. Зараз опинилась ось такий красивенний будинок. Мені здається, я ще його не знімала. Архітектурна пам'ятка. Ось так він виглядає. І йду сюди. Зараз дочекаюсь, як переключиться світло, і піду. Ось там вже міський сад через квартал. Я вийшла на Пастера. Ось тут зараз я стою. Все, можна біжати. Сучасний будинок. Йдемо сюди, по цій вуличці. Така сучасність поруч колись Колись, я думаю, хто отримав тут житло, були дуже щасливі. Будинок тисяча дев'ятсот тридцятого року пишеться. Тут я багато разів знімала, але чомусь саме просто Дерибасівською не захотіла. Захотіла я якось так трошки інакше зайти. Буду дивитись десь тридцять хвилин знімати відоси. Ось такі будиночки. Отель Брік. І піду сюди. Дом Рабіновича, бутік, готель. Також тут недалеко сидить киця на лавочці. Взагалі не знаю, що мені знімати. Якось не можу ще войти. Потьомкін готель. І двір відкритий. Можна трошечки заглянути, подивитись. Не завжди можна зайти. Мабуть, із-за того, що тут готель, тому тут, тут можна. Ось це їхній готель. Так, в одеському стилі. Потьомкін готель. Чомусь я ні разу не, не звертала уваги. І ось так виглядає цей двір. Відреставрований, класно все виглядає. Тут, як бачите, прямо вікна когось виходять. Виходжу із двору, дуже сподіваюся, що нічого не шуршить. Бо щось сьогодні у мене весь одяг такий шуршащий, але легкий, дихаючий. Тому мені комфортно. Собаки гуляють. Так. Ось тут красиво прикрашена. Хм. Дуже класно. І ось тут киця сидить. Хм. Ось так. Красунчик, кицунчик з планшетом. Пушинка. Кішечка геймер. Ну що, я піду далі. Номер один. Тут також цікаво. Такий заклад, антик-кафе.
Ось так прикольно. Такий заклад. Багато зелені в них. І ось там я також багато-багато разів знімала. Пішла далі. Кофейна. Основана в дві тисячі п'ятому році. Ось тут також хочу трошечки зняти. Така церквушка. Особняк Новікова. Комерційне зібрання тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Відкрито, можна хоча б заглянути. Музей працює. Одеський історичний краєвець, краєзнавчий музей. Давненько я тут була, цікаво, треба буде якось планувати. Графік роботи з десятої до чотирнадцятої. Тут школа або гімназія. Хто раз знімала, то хтось навчався тут. Хочу цей будинок показати. Саме краєзнавчий музей. Там дворик в ньому є позаду. Різні заклади, літні тераси. Йду по Гаванній вулиці. Поруч Ланжеронівська, поруч міський сад, все поруч. Сьогодні прямо літо. Я зранку виходила, то прямо дуже-дуже було спекотно. То я вже легше вдягнулась. Вже прикрасили заклад. Підійду до нього.
Ось так красиво глечики, все по-літньому, дуже красиво. Вау! Краса. Класно тут ще кінь. Така коняшка. Санні. Тут далі сюди, покажу вам весняно-літній варіант. Все в українському стилі. Красиво вбрані, квіти. Вау! Дуже красиво. Дівчинка така симпатична в віночку. Куманець. Так, ну а що? А я в міський сад біжу. Трошки пройдусь, потрібно з чогось починати. Коли нічого не хочеться, то можна піти в міський сад на Дерибасівську і з чогось почати. Ось так виглядає. Просто будинок заплетений. Хоча планувала трошечки інакше вести свій канал, ну по звичці все так, як мені, мабуть, проще зробити. Ось так у них виглядає. Ось там вже альтанка Дерибасівська. Заклад Мімоза називається. І піду саме сюди. Фонтанчики вже працюють. Шикардос. Те, що потрібно. Я вже посиділа, погралася, щось зблокувала екран. Єле-єле його розблокувала. Що йду далі. І я нарешті біля фонтана. Тут такі шикарні квіточки. М-м-м. Класнюче. Дуже красиво. По-весняному. Клас.
Краса. Можна помилуватися цією красою. Класно. Ну що, йду далі. Багато людей ще гуляє. Якісь туристичні автобуси. Нарешті трошечки люди є. Джосеф тут сидить. Вже і Церіус тут відквіт. Поки я тут збиралась знімати. Ось так виглядає Дерибасівська. Дуже багато квітів. Риберня ось тут, міський сад, Уточкіна. Також розсадили вони квіти. Хм. Дуже красиво. М-м, клас. Все, йду далі. Йду далі. Зайти сюди, де продавали раніше ювелірні прикраси, годинники. Можна зайти. Зараз львівська кав'ярня. Йду далі. Тут колись висів годинник. Продавали ювелірні прикраси. Піду, мабуть, в цей бік. Не буду проходити Дерибасівську повністю. Трошечки так по касательной.
Піду сюди. Грецька площа. І, мабуть, Олександровським проспектом піду. Хочу і цей будинок показати. Ось так тут все виглядає. Також кофейна або ресторан, навіть не знаю, що це. Кафе написано. Japanese кафе. Також багато квітів. Ось так. І ось цей круглий будинок. Колись тут була зупинка, маршрутки, трамваї. Все тут зупинялось. Грецька площа, Маразлі, пам'ятник, вже не буду до нього підходити. Тут також був фонтан колись, зараз, мабуть, не працює, або ще не працює. Невідомо. І піду в цей бік на проспект Українських Героїв. Ось цей будинок такий непримітний, але з того боку він цікавий. В грецьких мотивах щось з Грецією також було зв'язано. Ось Афіна. І йду сюди. Дитячий магазин. Ось собор попереду. Драматичний театр. Трошки, мабуть, сюди підійду. Антошка. Ось драматичний театр. А де я не проходила взагалі ніколи, так це ось тут. Це точно не проходила, тому, мабуть, пішли сюди. Не знаю, чи є тут щось подивитися, але підемо. Жуков. Тут е, жив віце-адмірал Жуков. Де ж йому жити, якщо не в центрі? Всі кращі місця. Такий рожевий якийсь магазинчик.
Трусики. <laughs> Ангел Шоп. І ось цей будинок, де цитрус з іншого боку. Ось так виглядає. Да, чомусь я тут ніколи не прогулювалась. І тут такий невеличкий скверик, якісь проводяться роботи. І йдемо сюди. Хочу цей будинок показати. Він більш старовинний. Зараз трошечки перейду. І ось цей будинок, я інколи його знімала. Хоча з цього боку він не так красиво виглядає. Ось цей будинок. Інколи я його знімала. Зараз прочитаю, що це саме за будинок. Прибутковий будинок Ландер, Ландесмана, кінець дев'ятнадцятого, архітектор Кабільський. Досить цікавий будинок. Цікаво виглядає, але показати його повністю не виходить. Ось так з іншого боку. І, мабуть, піду все ж таки на проспект Героїв України. Раніше Буніна, а зараз Ніни Строкатої. Ось так виглядає тут. Поліцейська раніше, так. Будинок Буша, скоріш за все. Буша. Трошки змінювалися наголоси. Ось тут я не стала проходити. Іду раніше Олександровський проспект, зараз Українських Героїв.
Мері Бері. Ну, сюди піду. Колись ресторан Київ. Ну, і піду, скоріш за все, так. Куди саме дойду, ще навіть не уявляю. Пам'ятник Міцкевичу. Ну, ось так. Да, прямо літо в повному розгарі. Десь тут стояв акваріум колись. Я декілька місць вставляла цей акваріум, де саме чітко не можу сказати, але десь поруч. Ось так люди сидять, відпочивають. Комусь потрібно з камери прийти. <laughs> Машин багато, різні кафешки. Ну, так, трошки пройду, покажу вам, як зараз виглядає місто. Вдягнені всі дуже по-різному. Хтось в футболках, хтось в куртках.
Раз, когда мы получали вот этот
Тому так. А зелень просто чарівна. Прям так і хочеться знімати зелені рослинки. Тут колись стояв собор, а зараз ось цей ліцей. І виготовлений він також з матеріалів, які залишились після собору. Ну, дещо, звичайно, не все, але щось. Ну, піду далі. Не буду вже виключатися. Так, така невеличка прогулянка буде саме тут. Майданчик для хлопців підтягуватися. І дитячий майданчик. В общем, так все виглядає. Тут так невеличкі такі відоси робити. Якщо чесно, після Риму взагалі я не знаю, що я можу показати. Ну, але вже потрібно щось починати показувати. Тут також фонтанчик вже працює. Пам'ятник поліцейським.
І зовсім поруч тут книжковий базар, сільпо, все поруч. Трошки пройду, покажу, але, скоріш за все, це буде вже інше відео. Почнемо саме інше відео з книжкового базару. Так що на цьому все. Пока. Ще зустрінемось. Гарного дня!